Спортивний азарт, командний дух і вдячність героям. Саме так проходив турнір з волейболу серед дівчат, що відбувся на базі Могилів-Подільської гімназії номер п'ять. До змагань долучилися команди навчальних закладів нашої громади та Вендичанської. Цей турнір не лише про спорт, а й про пам'ять, адже він присвячений захисникам, які віддали життя за Україну.
Сьогодні ми зібралися, щоб приурочити турнір пам'яті загиблим воїнам. Вирішили провести серед дівчат. І хочемо цим показати, що ми пам'ятаємо за наших захисників, які загинули.
У спортивній залі гімназії номер п'ять гамірно і напружено. На майданчику змагаються команди дівчат, які демонструють не лише технічну підготовку, а й справжній бойовий настрій. Кожен розіграш м'яча як маленька перемога, кожна подача як символ віри у власні сили. Учасниці підтримують одна одну, а вболівальники не стримують емоцій, щиро аплодуючи гарним моментам. Турнір став чудовою нагодою показати спортивну майстерність, позмагатися за перемогу, а головне – вшанувати пам'ять полеглих воїнів. Юні спортсменки кажуть, що такі турніри не лише про результат, а й про єдність і вдячність тим, завдяки кому ми можемо змагатися під мирним небом.
Для мене дуже важливо, що я буду приймати участь в цьому турнірі, і це для мене велика честь.
Цей турнір став справжнім символом вдячності й пам'яті. Молодь зростає сильною, згуртованою та свідомою, саме такою, яку сьогодні потребує Україна. Спорт єднає, надихає та вчить перемагати не лише на майданчику, а й у житті.